І ось в один прекрасний зимовий день я, як завжди, приходжу в школу і розумію, що в цьому житті я щось точно роблю не так. Я збираю всі свої речі і просто йду геть. На вулиці тоді було мінус 10, і я зайшов в якийсь магазин канцелярії і купив оцей блокнот і ручку. Сів на лавочку і почав записувати, що я взагалі хочу в цьому житті і як мені цього досягнути. Просидів я на морозі хвилин 20 і поїхав додому. І тоді, як завжди, я відкриваю YouTube, щоб подивитись якесь відео, і тут мені в рекомендаціях попадається анімація по Among Us. І тоді я вже трохи знав, як це все працює, і зрозумів, що відео набирають мільйони переглядів, але зовсім не було конкуренції. І в цю ж секунду, навіть не задумуючись, я заходжу на OLX і на останні гроші купляю оцей графічний планшет. За 2 дні я навчився робити анімацію і почав викладати відео кожного дня. На одне відео йшло в середньому 10 годин, тому мені прийшлось прогулювати школу. Кожного дня о 8 ранку тато підвозив мене із села у місто до школи, і я чекав, коли він поїде, і біг декілька кілометрів на маршрутку, щоб встигнути в село. Вже о 9 я був вдома, і так кожного дня від 9 ранку до 11 вечора я робив анімації. І